Незламна країна, незламні українці п'яте повертається до інформаційного марафону. Оперативно інформую вас про все, що відбувається в Україні та світі у наших випусках новин. Ну а поміж випусками розповідаємо і спілкуємося з нашими гостями-експертами, обговорюємо важливі питання сьогодення, які стоять перед Україною. Зараз маємо нагоду спілкуватися із Ольгою Трофімцевою, амбасадоркою з особливих доручень ем зе ес України і виконуючою обов'язки міністра аграрної політики і продовольства України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Будемо говорити з вами про зернові справи. Важливе, важливе питання. От Росія, схоже, що тримає руку, так би мовити, на пульсі подій, як тільки десь там прочула про натяки про те, що країни Європейського Союзу можуть заблокувати постачання українського збіжжя і агропродукції до себе, одразу почалися проблеми із зерновим коридором. Туди поїхала наша делегація до Туреччини намагатися домовлятися. Чи є взагалі якісь розуміння, а, вдасться, не вдасться домовитися? І, власне, чому Росія в цій ситуації йде на такі деструктивні дії? Адже не так давно погодили дію коридору.
А, так, дякую, дякую вам за запитання. Ну, по-перше, ось останні буквально декілька хвилин а, тому перед нашим ефіром з вами прийшли новини від пана Кубракова щодо того, що з турецькою стороною вдалося домовитись про те, що інспектування судів, які заходять в порти і тих, які виходять, має бути поновлено. Але чекаємо на остаточне підтвердження, по-перше, і по-друге, звичайно, тут також буде цікаво побачити реакцію російської сторони, тому що, на жаль, росіяни все-таки є учасниками також цих інспекційних груп, і насправді от від них дійсно, як ви правильно сказали, походять ці всі проблеми. Вони насправді так тримають руку на пульсі, і це такий, ми вже неодноразово говорили про це, що це другий важливий економічний або аграрний фронт, який Росія веде проти нас, окрім фронту військового. Ось, і ми це чудово розуміємо з вами. Зерновий коридор з самого початку ми зазначали, що він є під загрозою. Так, звичайно, він є під постійною загрозою, тому що сподіватись на те, що держава-терорист, яка діє ось такими методами там в інших якихось площинах, буде тут поводитися цивілізовано, ну, таких ілюзій у нас не було, так, і тому ось цей постійний саботаж, насправді, спроба якимось чином уповільнити роботу зернового коридору, так, тобто проводити менше інспекцій, або ось те, що вони зробили останнім часом, це дійсно вони спробували змінити взагалі в односторонньому порядку правила гри, так, і нав'язати якісь нові правила українській стороні, які для нас не є прийнятними. Тому це все робиться для того, щоб ускладнити нам реалізацію нашого зерна на світових ринках, для того, щоб ускладнити для України і так надважку економічну ситуацію. Це очевидно.
Ну, гаразд, якщо Росія не погодиться далі брати участь у цій інспекції, можуть цю інспекцію проводити там представники ООН, Туреччини і України, щоб, ну, якось розблокувати цю всю історію?
Так, ось зараз якраз, наскільки я розумію, продовжуються, да, незважаючи ось на ці перші повідомлення позитивні про домовленість з турецькою стороною, продовжуються, зрозуміло, консультації з ООН і, відповідно, так як ми не маємо, так і не ведемо прямих перемовин з Росією, то якраз ось наші партнери також, я думаю, що вони проведуть консультацію з російською стороною для того, щоб розуміти, розуміти їх позицію щодо цього. Щодо вашого питання, ми бачили приклад, і я його завжди навожу, листопада минулого року, і це теж є таким стримуючим фактором, напевно, все-таки для Росії, коли спроба їх шантажувати виходом з зернової ініціативи закінчилась насправді великим нічим. Ось, тому що Туреччина відповідно на це сказала: ну окей, добре, ми будемо працювати далі. Так, відповідно, Росії довелось зробити такий а, а, трюк і а, крок назад, да, і сказати: ой, добре, да.
Жест доброї волі, як вони кажуть.
Да, жест доброї волі, абсолютно правильно, да, абсолютно правильно, жест доброї волі і приєднатись знову до цієї зернової ініціативи. Тому ось зараз вони, з одного боку, вони а, що роблять, це такий посилюють тиск з точки зору ось цієї риторики, так, коли говорять, що ні, ну ось до вісімнадцятого, виключно до вісімнадцятого там травня працює зерновий коридор, і далі ми не погоджувалися на його роботу. А з іншого боку, ось цей кожноденний такий тиск здійснюють ем, таким, як я це називаю, мовчазним саботажем, да, коли начебто і працюють, але ж по великому рахунку ми бачимо, що скоріш заважають працювати. І якщо знову ж таки відповідати на ваше запитання, то так, я сподіваюся, що завдяки тій же досить чіткій до сьогоднішнього дня і твердій позиції прагматичній Туреччини нам вдасться все-таки запобігти тому, що там зерновий коридор якось буде, його робота буде перервана на довгий час, чи взагалі він не буде працювати. А поки що, поки що, поки що бачимо, що партнери, в першу чергу Туреччина, на нашій стороні.
А тепер поговоримо про ситуацію на європейських ринках. З одного боку, протекціонізм Європейського Союзу щодо власних виробників, він зрозумілий, і це давня історія, так би мовити. Але у цій ситуації чи не скомпрометували ми самі себе на цьому європейському ринку через дії недоброчесних або непорядних, скажімо так, трейдерів, які там завозили як транзит нібито збіжжя в Європу для транзиту, а потім це збіжжя через різні прокладки залишалося в Європі, фактично вбиваючи місцевий ринок. І на цій ситуації от фактично от і зіграли, в принципі, певні, певні політичні сили і, власне, почали цю от розхитувати ситуацію із завданням збитків європейським виробникам.
Um, так, тут теж ми маємо новини. Я думаю, що наші глядачі бачили, що за результатами проведених перемовин у Варшаві нашою делегацією було досягнуто, досягнуто домовленість щодо поновлення транзиту українських зернових польською територією. Якщо ж говорити про витоки цієї ситуації, то, ну, по-перше, тут декілька таких важливих факторів, які збіглись одночасно і створили ось таку ситуацію неприємну, особливо неприємну, звичайно, для нас в першу чергу, і не просто неприємно, а загрозливо для наших аграріїв і агроекспортерів. Але якщо говорити про недоброчесність, ну, насправді недоброчесні гравці ринку є скрізь в усіх країнах, тому тут давайте будемо об'єктивними. А ось щодо цих факторів, які склались не на нашу користь, це, по-перше, зрозуміло, політична ситуація в Польщі, так, і підготовка вже до виборів, ось цей певний такий лобійський тиск, я б сказала, так, на правлячу партію Качинського, а коли ти не можеш собі дозволити не реагувати на ось подібні виклики або незадоволення такої потужної, так, виборчої частини, як фермери польські. А з другого боку відбулося певне зниження світових цін перед цим, так, на зернові, не тільки в Є С, а загалом в світі. Тобто світова кон'юнктура також відіграла тут свою роль, і коли польські фермери це побачили, ну, зрозуміло, що перше, що так, знаєте, як простіше знайти винуватого десь поруч. І а, фермер, хоч в Польщі, хоч в Україні, хоч в Румунії, хоч в Болгарії, хоч в Сполучених Штатах, до речі, дуже часто не є якимось макроекономічним аналітиком, так, чи навряд чи дуже цікавиться геополітичними якимись процесами. Він дивиться на те, що ось відбулося у нього тут поруч. Ціна знизилась, ага, а тут паралельно ось новини про постійно, або він бачить, так, що, що на кордоні постійно більше стає українського, української продукції. Зрозуміло, висновок зробили такий, тобто така емоційна складова, суб'єктивна. І третій момент – це неготовність Неготовність, на жаль, інфраструктури і логістичної системи Європейського Союзу до таких обсягів продукції, які а, постачаються. І це теж та, та ситуація, яка розвивалася вже місяцями. Ми бачили перші дзвіночки ще в Румунії з портом Констанца, коли румунські фермери також наголошували на тому, що їм потрібно свою продукцію реалізовувати, наприклад, через цей порт, і потрібно розбудовувати потужності ось таких портів, чи то на Балтійському морі, чи то на Чорному морі, для того, щоб в тому числі українську продукцію так перевозити. А реакції насправді, в тому числі від Європейської комісії, ну, такої не було, да, по великому рахунку, або вона була дуже повільною і не відповід... такої, яка не відповідає так ось вимогам, скажімо. Тому це теж один, до речі, я б сказала так, це незадоволення фермерів. І а, ось останнє, що я бачила новину з Болгарії, так, яка, на жаль, також зараз розглядає питання щодо заборони імпорту, а не транзиту, а саме імпорту в свою країну української аграрної продукції. В цій заяві серед якраз ось факторів таких основних іде те, що ми хочемо, щоб Європейська комісія нарешті нас почула. Тому це в основному ось іде такий сигнал до Європейської комісії, і не тільки, до речі, про додаткові якісь виплати чи компенсації фінансові, а про те, що певні рішення, наприклад, щодо розбудови інфраструктури, щодо логістичних рішень, фінансування якихось великих проєктів мають прийматись набагато швидше, набагато бути гнучкішими для того, щоб впоратися з от такими форс-мажорними ситуаціями, які ми маємо через війну Росії в Україні.
Тобто в довгостроковій перспективі це для нас матиме якісь ризики, чи все ж таки ці питання завдяки Європейському Союзу, Європейській комісії вдасться якось нівелювати і вирішити? Ну, фермери, зрештою, свого, я так розумію, доможуться, вони отримають якісь компенсації з, від, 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 від Брюсселя.
Так, там вже сто мільйонів, сто мільйонів євро а зараз в два підходи, да, тобто ставки були підвищені, тому зараз ось сто мільйонів євро вже Європейська комісія запропонувала цим країнам східноєвропейським, які межують з Україною. Якщо говорити про короткострокові ризики, ну вже ми несемо втрати, зрозуміло, ось через ці рішення такі, да, прийняті тією ж Польщею. А чому? Тому що, я думаю, що теж наші глядачі бачили повідомлення про те, що багато фур скопичуються на кордоні, а, і до вирішення ситуації зрозуміло, що митники польські не, не пропускають нашу продукцію, тому що незрозуміло, вірніше, їм не дано а, ось цих конкретних вказівок, як діяти. А, це перший момент, тому ось ці ризики короткострокові теж є досить, і ризики, і втрати для нас є серйозними. А, але ми чекаємо зараз протягом цього тижня, я впевнена, що будуть проводитись консультації між Європейською комісією і національними урядами ось згаданих нами країн. Щодо того, наскільки ось такі рішення, ми чули заяву Європейської комісії, що неприйнятними є односторонні такі рішення щодо заборони а, імпорту продукції з України, тому що торговля, а, торгова політика є пріоритетом і а, якраз функцією виключно Європейської комісії, тобто Брюссель а, тут сказав своє слово, але ось наступні кроки і наступні рішення, тут ми ось чекаємо зараз на ці двосторонні, багатосторонні консультації, і я думаю, що десь протягом цього тижня, ну максимум на наступному тижні, ми побачимо також і реакцію, чергову реакцію Європейської комісії. І тут я вважаю, що нам також з боку України, звичайно, потрібно не займати таку позицію спостерігача пасивну, а також активно приймати участь в цих всіх процесах і пропонувати свої рішення, і працювати десь на випередження, намагатися, щоб, знову ж таки, на майбутнє не створювати ось таких загрозливих ситуацій, тому що врожай в червні місяці будемо збирати, і так, і його потрібно кудись продавати.
Будемо збирати, так. Дякую, Олю, вам за коментарі. Ольга Трофімцева була з нами, амбасадорка з особливих доручень Ем Зе Ес України, виконувач обов'язки міністра аграрної політики і продовольства у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз поговоримо про розвідку із генералом.